Вже кілька років поспіль українці отримують літні платіжки за тепло. Павлоградці знають, що це нарахування за двоставковим тарифом, що сплачується у теплий період року. Його затвердили у жовтні дві тисячі двадцять першого року. За цей час він не змінювався. Тариф складається з умовно постійної та умовно змінної частини. В цілому складові мають покривати собівартість ресурсів та податків комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго» протягом року.
Умовно змінна частина – це та частина, яка платиться, нараховується і сплачується споживачами, власне, взимку під час опалювального сезону. Вона, в першу чергу, покриває затрати підприємства на енергоносії, тобто газ, електроенергія, покупна, покупне тепло і вода.
Умовно постійна частина, яку павлоградці сплачують і в неопалювальний сезон, нараховується рівними частинами впродовж року.
Ця частина покликана компенсувати затрати підприємства, ті, які несуться круглий рік, незважаючи на опалювальний сезон це чи ні. Сама головна складова – це, в першу чергу, заробітна плата. Далі йде, йдуть податки, йде затрати на ремонти і послуга з розподілу газу, тому що, незважаючи на те, що ми газ беремо тільки взимку, але ми його сплачуємо рівними частинами, так само круглий рік.
За останній міжопалювальний період з квітня по жовтень нарахування «Павлоградтеплоенерго» склали шістдесят сім мільйонів гривень, понад шістдесят мільйонів з яких це витрати на зарплати, податки та розподіл газу.
Насправді ситуація така, що той тариф, який зараз діє, він вже абсолютно не покриває затрати підприємства в повному розмірі. Ми не в змозі розрахуватися і за енергоносії, за всі, і за електро... ну, за газ, за електроенергію, зарплату. Все, все заплатити ми не можемо. Власне, тому і виникає заборгованість.
Тож нарахування у платіжці доведеться заплатити, бо це щомісячна плата за обслуговування тепломереж. Інакше будуть накопичуватися борги, які стануть тягарем для місцевого бюджету. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.